Шановні мої глядачі, я рада вітати кожного з вас у себе на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємося про життя наших предків, які вони мали звичаї, традиції, повір'я, перестороги, як проводили кожен день та святкували свята. Тож на часі одинадцяте грудня, день тижня четвер, розпочинаємо. Світловий день триває вісім годин п'ятнадцять хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій п'ятдесят сім, захід близько шістнадцятої дванадцять. У цю дату місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Даниїла Стовпника. Батьки хлопця Ілля та Марфа довго в Господа просили про народження дитини. Всевишній почув їх молитви. Данило з раннього дитинства пізнав Бога у серці і уже в дванадцятирічному віці покинув мирське життя, жадаючи пізнати чернецтво, тому пішов до монастиря. Зустріч із Симеоном Стовпником вплинула на хлопця. Він пішов далі до пустелі, присвятив себе суворій аскезі, молитви і посту. Жив на стовпі, звідки і отримав прізвисько Стовпник. За своє благочинство отримав дар зцілення та чудотворення, чим і займався все своє життя, допомагаючи людям. А ще у цю дату церква згадує преподобного Никона Сухого, Києво-Печерського, що у ближніх печерах. Це ченець, що за життя стерпів багато тортур та випробувань за віру в Господа. Іменини у цю дату святкують Данило, Петро, Іван та Микола. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із шостої п'ятнадцять ранку до шостої сорок п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться по допомогу, аби допоміг вирішити ваші матеріальні проблеми у короткий час. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Зранку щойно господарі прокидались, одразу йшли до вікна і дивились, чи лежить на землі сніг, а чи, може, йде. Якщо снігу не було зовсім, або ж дуже мало, люди молились, аби його пішло більше. Адже за повір'ям кількість снігу сьогодні вказує на те, скільки буде молодої трави у середині весни. Бо, як правило, до цієї пори запаси сіна в господарстві закінчувались, і селяни були дуже раді новому молодому врожаю, тому це було важливо.
На цей день був один цікавий звичай, який каже, що у час, коли сім'я сідає до столу обідати, потрібно запалити свічку. Її клали у центрі столу обов'язково в ємність, наповнену будь-яким зерном. Коли люди відобідають, свічку гасив господар вологими пальцями. Цей звичай символізував заклик у дім щастя та світлого майбутнього. А ще світлі сили в оселі наповнювались силою вогню, тому спалювали увесь негатив і всяке лихо, що є у помешканні. День краще прожити без сварок та різного роду суперечок. Сьогодні вони до мешканців дому темні сили закликають. Предки казали, що спокійного та розміреного життя тоді не буде. Не можна лихословити, зводити наклеп, заздрити, чинити лихе, і не лише сьогодні, а й будь-якого іншого дня. Судячи з усіх сказаних пересторог, можна розуміти, що нечиста сила всіляко може збурювати людей один проти одного, тому потрібно стежити за власними думками, словами та діями. Приказка каже, що святі за іконами у цей день споглядають, тому відгукнуться на усі добрі, добродушні та щирі прохання. Тож не варто витрачати час та сили на лихе, подбаймо краще про добре, світле та чисте. Не бажаємо людям зла, а навпаки просімо для таких людей просвітлення та розуму, аби Господь навернув їх до правди з хибного шляху, радить народна мудрість. Ввечері свічку запалювали ту саму, аби все ж після того, як сім'я повечеряє, її знову таким чином загасити. Її клали вже на підвіконня всього на кілька хвилин, аби всі неприємності, прикрощі та людські злодіяння відійшли від вашого дому та не завдавали різних проблем. Тож з цієї причини жінки не брались за ручну роботу, бо тримати в цей час гострі предмети в руках не до добра. Люди спілкувались, смакували узваром, старші згадували про розповіді, про те, як вони жили, що чули від своїх предків, розповідали різні небувалиці та перекази. Здавна люди також спостерігали за природою, тому й помітили. Небо вкрите яскравими зірками, вранці вдарить сильний мороз. Сонячні промені чітко видно вдень, у наступному році врожай пшениці буде щедрим. Якщо немає снігу до цього дня, то його не буде аж до Василя. Що не можна сьогодні робити? Дівчатам та жінкам не варто розчісувати волосся перед сном, а краще цього не робити уже після заходу сонця. Інакше, за переказами пращурів, доведеться зіткнутись з розлукою в житті. Що добре зробити?
Купіть додому сіль та насипте її до сільнички. Нікому нічого з дому цього дня не давайте. Народні повір'я кажуть, хто так у Данилів день зробить, той три старі родові вузли розв'яже. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-яку річ з дому, але особисту. Автентичні українські слова. Шабатура. Люди так говорили на невелику скриньку. Народна мудрість. Предки казали, що церковна свічка, що запалена в домі, коптить лише тоді, коли в цьому помешканні забагато негативу та злоби. Це не означає, що люди, які в ньому проживають, погані. Бувають недоброзичливці, вхожі до будинку. Вони пішли, а їх наміри та енергетика залишились. Також свічка чутлива до підкладів, заздрості, підступів нечисті тощо. Аби очистити дім від різного роду бруду, запаліть стрітинську свічку та пройдіть з нею по всіх кімнатах, промовляючи «Отче наш» та перехрещуючи кожен куточок в будинку. Це допоможе очистити помешкання. Стрижка піде на користь лише до надвечір'я. Як зайде сонце, її краще не робити, добро від себе відріжете. Щасливе число дня сім, колір дня жовтий. Містичні години доби триватимуть із дев'ятої нуль нуль до десятої двадцять. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою евкаліпт круглий. У народі рослина ще відома під назвою мирт круглий. Для лікувальних властивостей збирали рослину на переробку відтиску ефірної олії. Росте переважно біля морського узбережжя. Люди використовували його при пневмонії, бронхіті та хворобах шкіри. Також рослина здатна вилікувати скарлатину та дифтерію у складі комплексу. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута вами інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була урда. Господині готували урду з конопляного насіння або могли використовувати льняне. Казали, що смачно буде однаково. Спочатку насіння гарно підсмажували на сухій пательні, а потім ретельно за допомогою макогона розтирали у макітрі. Коли зерно розтерте, його потрібно залити окропом. Далі на марлі проціджували, трішки солили та ставили на вогонь. Коли на поверхні рідини утворювалась м'яка жовта піна, її знімали та чекали наступної. Якщо усе правильно зробити, пінки має вийти три поспіль.
Ось саме цю густу пінку називали урдою. Її їли з мамалигою, використовували як начинку до вареників та пиріжків. Люди, що народилися у цей день, є вольовими особами, що протистоять ударам долі і з кожного такого випробування виносять цінний досвід. До їх сильних сторін відносять чесність, харизматичність та амбітність. До слабких – сильні внутрішні переживання з приводу невдач. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись зневіри у собі. Успіх їм принесе зелений колір, камінь-талісман – це тигрове або ж котяче око, квітка долі – косарики. Цей день в Україні. одинадцятого грудня – День гір. Давня приказка говорить, що скрізь добре по-своєму, але вдома найкраще. Кожному з вас бажаю сімейного затишку та рідних стін навколо. Як кажуть у народі, що вони допомагають.